Привіт, дорогі трейдери! На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально вивчити всі параметри досліджуваної компанії. Тепер розберемо основні фундаментальні показники компанії I C L Group Limited, тикер I C L. Цей огляд базується на поточних даних станом на сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії I C L Group Limited належить до підкатегорії Chemistry. В оцінюванні беруть участь сімдесят п'ять організацій. Рішення по замовленнях ми подивимося ближче до кінця цього відео. Оцінка компанії така – сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією одна ціла сім десятих бала. Якщо ви подивитеся на це з дуже широкої перспективи, в межах ринку США в цілому, ми бачимо, що середній рейтинг для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки сім for I C L Group Limited. Порівняння динаміки курсу акцій компанії I C L Group Limited і акції підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії I C L Group Limited показали динаміку сімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії одна ціла сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації I C L Group Limited становить дев'ять цілих сорок дві соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить шістсот п'ять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить п'ять цілих вісім десятих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії двісті сорок два мільярди доларів. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка I C L Group Limited у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить одна ціла п'ятсот п'ятдесят сім тисячних відсотка. Балансова вартість становить дві цілих триста дев'яносто чотири тисячні відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії добре одного бал.
Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять дві цілих чотириста тридцять чотири тисячні мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить сорок два відсотки капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку становить двадцять чотири цілих три десятих, середній по підкатегорії сімдесят одна ціла дві десяті. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав триста вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть шістсот вісім мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить одна ціла чотири десяті, середній по підкатегорії одна ціла сім десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав шість тисяч вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні дванадцять місяців прогнозується на рівні дев'ять тисяч триста вісімдесят мільйонів доларів США. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить п'ять цілих сім десятих відсотка, а середній показник для підкатегорії становить дві цілих чотири десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить дві цілих двісті шістдесят п'ять тисячних відсотка. Це на сорок п'ять відсотків більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює сімсот двадцять дві тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії одна тисяча п'ятдесят тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить двадцять дев'ять цілих вісім десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії чотирнадцять цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять п'ятсот двадцять шість тисяч доларів США. У підкатегорії шістсот двадцять дві тисячі доларів.
Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Кількість скорочених акцій становить нуль цілих чотири десятих відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії дві цілих дев'ять десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят один відсоток для компанії I C L Group Limited. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить шістдесят два відсотки. Акції компанії зараз оцінюються приблизно в сім цілих тридцять дві соті долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно шість цілих п'ятдесят шість сотих долара. Переходимо до таблиці замовлень, вона доступна всім, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів підприємства I C L Group Limited. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити угоду на покупку за сім цілих тридцять одна сота долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високий рейтинг. Організація оцінювалася за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Stop Loss встановлено на рівні п'ять цілих вісімдесят сім сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку замовлення фіксується автоматично за результатами сесії обміну шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер N G п'ять T буде балансуючий порядок продажу. Відео по угоді балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.